Безробіття та антисанітарія. Так наразі живе окупований Сєвєродонецький район, каже начальник районної військової адміністрації Роман Власенко. Окупанти показово відновлюють лише лічені будинки.
Не вистачає технічної води, не працюють повністю каналізація, є проблеми з вивозом сміття, і захворюваність зростає, і кількість щурів, мишей. Люди дуже скаржаться, що дуже багато доступу до води та електроенергії має менше половини місцевих мешканців.
Наразі, за словами Власенка, у Сєвєродонецькому районі залишається близько сорока тисяч людей, з них приблизно чверть у Сєвєродонецьку.
Між населеними пунктами багато обмежень, блокпостів, контролюють і своїх військових, контролюють місцевих цивільних, перевіряють телефони, документи. Щодо мобільного зв'язку інтернету, то в Сєвєродонецькому районі практично немає. Інтернет, в принципі, є стаціонарний тільки в органах державної влади, так званої Л Н Р. Ну і, я ж кажу, розпочали друкувати газети, і пропаганда зараз в основному через друковані засоби масової інформації.
Російська армія минулої доби безуспішно намагалася наступати в районі Білогорівки, Новоселівського та Стельмахівки, повідомляє речник Генштабу Андрій Ковальов.
Противник продовжує цинічно використовувати медичні заклади тимчасово окупованих територій у власних цілях. Так, місцеву лікарню Біловодська Луганської області облаштовано під військовий шпиталь на двісті ліжкомісць. Наразі у медичному закладі лікують окупантів, які мають легкі поранення. Водночас усіх цивільних людей нібито виписано.